Два благодійні фонди за підтримки міської ради відкрили у Тернополі центр із роздачі гуманітарної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Міський голова Сергій Надал висловив подяку благодійникам та наголосив на актуальності проекту. Каже, в умовах воєнних дій на сході країни та економічних негараздів такий центр – приклад для підприємців і доброчинців.
Є ціла категорія людей, яким сьогодні також потрібна допомога не менш, ніж тим хлопцям, які на фронті. Дуже часто ці люди, оскільки більшість з них старші, виховані в інших традиціях, вони собі не можуть дозволити звертатися з проханнями, з просьбами, а реально вони досить часто не мають <clears throat> за що купити, чи їсти, чи вдягнутися. І вони повинні знати, що таке місце є, вони сюди можуть прийти і при першій потребі отримати те, що їм необхідно.
Сьогодні у центрі із роздачі гуманітарної допомоги відкриті до співпраці з іншими фондами та підприємцями. Уже зараз багатодітні сім'ї, пенсіонери, ветерани ОУН-УПА, батьки дітей, які потребують лікування, та інші соціально незахищені категорії населення можуть отримати тут необхідні речі.
На сьогоднішній день це є одяг раз, від дитячого до дорослого. По-друге, це є канцелярія. І по-третє, мають бути ще різні продуктові набори, ну це в перспективі. Так само і іграшки. Ну, ми іграшки більше дитячі передаємо в дитячі будинки, але якщо комусь потрібно, ми працюємо відкрито, ми не робимо якихось обмежень чи таких меж.
Людина, яка хоче отримати у центрі допомогу, повинна надати пенсійне посвідчення або іншу довідку, яка засвідчує її нужденність.
Людина бере, що їй потрібно, і розписується, тому що у нас якби є також звітність, ми по-простому в одного підприємця взяли тонну одягу, і ми маємо показати, кому його віддали. Відповідно, для цього звіту використовуються акти, де люди розписуються, лишають свої контактні дані.
Центр із роздачі гуманітарної допомоги малозабезпеченим верствам населення діє у Тернополі на вулиці Острозького, 32, другий поверх.